Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ну що, кінець вересня, час збирати врожай капусти. Раніше, ті роки, я трохи пізніше, навіть всередині жовтня збиралася капуста. Це вже почалися приморозки, і капуста трошки там, зараз покажу, і тріснула, і такі листочки чорненькі, тут, думаю, вже її збирати, бо вже вона не росте. Так що беру вас з собою і подивимось, яка в нас виросла капуста. Ось наша капуста. Тут сортова капуста, бачите, вона маленька. Обривала листя, а на цій не обривала листя. А тут гібриди. Агресор, Анкома, Бригадир і Мегатон. Щось із цього тут є. Ну і тут і краща капуста. Бачите, буду прибирати, бо вже така вона. І тріпси. І ось чорніє, болячка пішла. Так що будемо вирізати. В цьому році я від білокрилки, ой, яка гарна капустина, від білокрилки капусту не обробляла, тільки поливала, змивала. Обробляла від совки 2 рази і все, більш ні від чого не обробляла. Краще капусточку саджати ближче одна до одної, я так і робила. А в цьому році щось так її далеко розсадила. О, також гарна капустина, але вже вон портиться, тож будемо зривати. Взяла гарний такий ніж і будемо вирізати. Капусту краще вирізати, коли гарна погода, сонячна. Сьогодні навіть я роздягнулася. Зранку одяглася, а це щось так жарко стало, що <laughs> зняла кофтину. Тож <laughs> якраз та погода, коли зрізати капусту, але там передають далі дощі. Не знаю, чи будуть вони, чи не будуть, але краще її зараз вирізати. Так, ось така гарна капусточка. Перші листочки обриваємо, бо таке завжди поганеньке. Що це воно тут? Тріпси, не тріпси. Ну, це тут зазвичай перші 3-4 листочки, а далі хороша капусточка піде. Так що все одно своя. В тому році капуста в цей час була по 30 гривень. В цьому році вчора я бачила 11 там з копійками. Так що в цьому році врожай на капусту. В тому році і в нас на городі вона сухо було. В цьому році трошки дощики. О, яка гарна капустинка. Ось це верхнє листя, потім вона підсохне, я покладу її, потім далі буду також знімати його.
Виріжу капусту. Краще отут як зрізати, не дуже близько брати до головки, щоб трохи оцього качана залишилось. Тоді вона краще зберігається. Але вже як вийде. О! Ух ти! Капусточка яка. Перші листочки вбираю вже, як я казала. Ух, мокра. З дитинства, я пам'ятаю, завжди збирали капусту, коли оце починаються перші приморозки. Тоді швиденько на город вирізаємо капусточку. Але, чесно хочу сказати, що в мене зі зберіганням капусти діло не йде. У нас погріб, як сказати, він якийсь дуже теплий, напевно, для неї і, можливо, вологий. А от коли вона там зберігається, наприклад, в літній кухні лежить, коли немає великих морозів, добре, коли є великі морози, я її стараюся або прикрити, або прибрати, тоді вона гарно зберігається. А колись я її підвішувала отак із корінням, то, ну так, 50 на 50. Потім і в плівку замотувала, знаєте. В мене з цим діло не пішло. А отак, коли просто вона лежить у такому приміщенні, де не дуже тепло, то зберігається. І з дитинства я також пам'ятаю, дідусь з бабусею завжди садили багато капусти, то в них капуста зберігалася, в них була така коморка, кладова, не опалювалося там. Коли тільки були великі морози, тоді там калорифер вмикався. А так вона зберігалася, і я пам'ятаю, що довго вона зберігалася. До весни і квасили, вони дуже багато садили. Квасили у великій кількості ту капусту. Такі згадки з дитинства. І ми трошки приберемо городи і будемо і квасити, і закривати. Мені саме більше, отак, коли треба капусту кудись діти, ранню або середню, подобається її закривати тушковану в банки. Відкрив баночку і на пиріжки, і в борщ можна додати. Або ще з аспірином ото є. Ну, з аспірином не дуже я її полюбляю, але закриваю, коли не хочеться возитися. Так що будемо заготовки робити ще на голубці будемо Заготовочки робити. Я в банки роблю. Мені дуже багато людей пише, ой, що нема холодильника. Та є й холодильник, і морозилка. Але зараз такий час, що не хочеться його загружати. Хто його знає, як буде світлом. Тут воно є, тут його немає. Тож все йде в банки. В банках воно стоїть, і ти не бігаєш потім, не думаєш, що з ним робити. Так що у кожного своя голова, свій вибір. Оце залишаю, буду курачкам. Зараз понесу і потім листя воно буде лежати довго. Так. Так, тут ось порчена капусточка, але обираю все-таки садити гібриди. Із сортовою капустою не йде. Колись саджала дуже багато, і вона така маленька. А от оце агресор саме краще. Вже не один рік саджаємо, ну вона популярна, але оце беру. Бригадир, Анкома, агресор і маємо. Хоча казала, що не буду в цьому році садити сортову, але там з краю, де маленька, посадила. Хтось каже, посадіть трошки і не буде вам морок. То воно так насадив 50 штучок і обов'язково з цих 50 штучок якийсь то урожай і буде. Ну що, друзі, перша тачечка капусточки є. Я її так не дуже обрізала, вона підсохне, потім іще пообриваю оце поганеньке листячко. І будемо далі щось з нею робити. Є ось і отака червонокачанна, як ми кажемо по-простому, синя капуста, але вона сортова і вона маленька. На наступний рік куплю F1 насіння і посадимо з розсади. Це, до речі, розсада ж сама також розсаду садила, я навіть і не пам'ятаю коли. В квітні. Якого квітня? 1 квітня, напевно. Так що процес іде. От тут вирізали ще он там половинка залишилась. Зараз завезу цю.
Мама везе тачку капусти.
Одна тачечка ще, напевно, одна буде і все. Так. Хоч би проїхати, тут квіточки, сюди поїдемо. Хоп. Зато задоволені. Своє домашнє є своє. Врожай капусточки. Вона підсохла, квашена, з картоплею запеченою. Буде смакота. Все, ось такий у нас врожай. Капусточка тут полежить на столі, висохне. Через пару днів я заберу, яка там менша, поганенька, щось з неї зроблю. А та буде собі лежати. Ну, не тут, звісно. Так що Ось і все. Осінь прийшла, тільки наче садили, а вже й врожаї збираємо. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.